Так, це мрія, тому що я знову скажу, що команда на високому рівні грає в У П Л, і це мрія кожного хлопця сюди потрапити.
Дуже хороші тренера, дуже добре відносяться до дітей. Це наближено так до Європи. Футбол засів мені в серці. Мене мотивує Неймар Джуніор. Де баратуну байла.
Давайте мріяти разом. Дійсно, це є місце мрії. Колись це була тільки моя мрія, зараз це мрія тисячі дітей. У нас в структурі в академії більше двох тисяч дітей, триста яких проживає, триста двадцять яких проживає на постійній основі, і більше двох тисяч дітей, які навчаються в наших академіях, філіях. Це найбільша зараз школа в Україні. Більшої дитячої спортивної школи чи в Україні немає. Це дійсно стала мрія для тисячі людей. Я горжуся, що, знаєте, посіяне зерно колись мною там почало давати плоди там по всій Україні. Тепер головне дочекатися, щоб ще й до збірної дочекалися, щоб там проросло це зерно. Давайте разом мріяти, давайте мрії здійснюються. Головне мріяти і багато працювати, все буде гаразд.
Дощ навпаки робить більшу атмосферу на самому полі. Ліс дуже гарно.
Видно, що інфраструктура, підхід до футболу дуже на високому і якісному рівні, тому обрали саме цю академію.
Так, в мене є мотивація, хочу стати краще, ніж брат. В мене була ціль попасти сюди, тому що ну, найкраща академія.
Дуже захоплює, дійсно вражає, що у нас на Україні є вже такі клуби, академії дитячі з такою інфраструктурою. І я бачу, що з гарним настроєм діти грають на полі не лише там для того, щоб отримати найвищі результати, а просто знайомитися тут один з іншим. Ну, дуже все подобається.
Підсумок і загальне враження дуже хороші, тому що приїхало дуже багато талановитих футболістів, яких відібрали, і вони будуть проходити другий етап. І відбори були більше ніж з двох тисяч дітей. Це було дуже важко, накладно, але ми, я гадаю, справились.
В загальному у нас відбори тривають круглий рік, і вони не зупиняються. Наша селекційна служба працює постійно над тим, щоб шукати таланти по всій Україні, але зараз дійсно проходять такі масштабні відбори, які ми проводимо кожен рік по всіх вікових категоріях. Тому це такий досить насичений період. Ми даємо можливість всім діткам спробувати свої сили, спробувати свої можливості для того, щоб відібратись до академії.
Ласкаво просимо, приїжджайте. Приїжджайте і користайтеся своїм шансом. Все, дітки, ми вас чекаємо. Па-па.